Перед очільником області голова Коростишівської районної адміністрації приїхав не про проблеми звітувати, а розказати про позитивні зрушення в житті району. Список досягнень уже в поточному році планують доповнити ремонтом доріг, мостів, створенням нових підприємств і завершенням газифікації району.
Опрацювали систему, завдяки якій уже і друга сторона Коростишівського району в цьому році буде з газом. В цілому плануємо освоїти 20 мільйонів гривень на підведення газу до багатьох сіл.
Свій звіт обласній владі уже представили більшість районів. За 1,5 години місцеві чиновники мають переконати обласних, що зробили усе можливе в своїх районах і мають право просити на допомогу зі сторони. Такі співбесіди, на думку голови обласної державної адміністрації Сергія Рижука, дають можливість ознайомитись з об'єктивною картиною життя кожного району.
Хочемо об'єктивно підійти до кожного району. Ми хочемо зрозуміти проблеми і особливості кожного району. І ми, обласна адміністрація, влада самоврядування в особі обласної ради, хочемо включитися і допомогти кожному району вийти із прориву і щоб там запрацювала належним чином економіка.
І ми задоволені тим, що ми знаємо ситуацію в кожному з районів нашої Житомирської області. І ми надалі будемо це практикувати. І ми радимо керівникам районів такі співбесіди проводити з керівниками сіл і селищ, щоб теж все проблеми соціально-економічного розвитку, особливо соціальної сфери, знати і допомогти облаштувати наші села і селища нашої Житомирської області.
По завершенню усіх співбесід керівництво області після колегіального рішення визначить, якому району і у якому розмірі надавати фінансову допомогу.